ікс п'ять, ікс сім реально достала. Їх повсюди просто тьма. Хочу унікальний автомобіль, от не як всіх.
Е, дивись, я для себе чисто, от я не знаю, вона мені візуально дуже подобається.
От оцініть, що краще, ікс п'ять взяти чи такого Лінкольна?
Це,
Ну, приглядай.
да, це Lincoln Nautilus, е, дві тисячі двадцять четвертий рік, е, конкретно в даної моделі у нас скільки там, майже сім тисяч миль пробігу.
Що це взагалі не є багато.
Да. От, удар в неї, да, який, ну, реально шикарно виглядає.
І салон, дивіться, дивіться, екранчик. Це два і нуль, да?
Це, да, це двохлітровий гібрид. Тобто вона ще буде відносно економна, ця машина. Виглядає дуже гарно, виглядає дуже сучасно.
Угу.
М, Ну, мені здається, там от плюс-мінус там сорок-сорок п'ять. Е, гарно.
Ну, сорок п'ять тисяч, двадцять четвертий рік, пробіг шість тисяч миль, це там орієнтовно скільки, ну, до, ну, до десятки, дванадцятки, да, типа.
Да. дванадцять-тринадцять там, да.
Офігенний варіант, так що кого цікавить, компанія INTERTRADE прижене вам такого Лінкольна.